Привіт! З вами знову DancingMachineUltimate. Не поняв. А. І ми знову робимо реакцію на відео, яке вчора на стрімі не додивились. Не знаю, чи мене чути, чи не чути. Коротко, я дивлюсь то відео. А, м, може. Ладно, давайте дивимося з того моменту, коли цей.
Е, давайте. Може, давайте. Е, вернеш е, Грін. Що? Боже, чекай, вернеш Гріна за тисячу п'ятсот. У мене є тисяча п'ятсот гемів. Класно, що він. Класно, що він українську знає. В принципі. І тепер давай тако. Давай тако. Ем, щас він почекає. Щас. Зараз. Ще, ще, ще. Давай, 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 давай. <laughs> Лох заскамив. О, грін є, грін є, і геми є, геми є. Блін, але я йому ще шістдесят гемів дав, ну то, конечно, да. Конечно, да. А він мені трейд кидає. Давай ми отак от напишемо, що. Що? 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 Де? Відправив. Отак от. Ага, а віддай. Ха-ха-ха. Не-не-не. Не-не-не-не-не-не. Не-не-не. А знаєте що, що, що? Смотри, смотри, смотри. Ой, що я делаю? О, від реді жме. Даже реді жме, дивіться. Дивіться. Ну. Так, ми йому дали.
Боже, його, звісно, легко заскамити, але ото, що в нього чити, це ми осуждаємо. То, що в нього чити, це ми осуждаємо. Це ми осуждаємо. Ха-ха-ха, ні-ні-ні-ні-ні, чувак, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Все, пока. Я тебе більше не знаю. Блін, ну то, конечно, було жорстко. В принципі, ми вернули Олда і ми вернули Гріна. І лишили того ну, нубика, нубика, нубика. Я думаю, він, він тепер більше скамити не буде. І
Куди камеру поставити? Просто можна сюди назад вернути. Ну, добре.
видали чити. А ні, то ми його взагалі кинемо репорт.
Просто здалеку не здалеку не чути добре.
Може, навіть зараз ми це зробимо. Тільки, блін, я зайшов в Трейдинг Плазу, що він мене не, не, не цей не. Блін.
В Дмитра новий нік.
Ем... Що би я зробила з тими шістдесят п'ять гемами? Я не знаю. Можна...
Так вони по факту твої. Вони ж вони ж та твої.
Можна, можна, можна. Чекайте, той чел у нас зараз в друзях, то він може по вулиці по нас зайти, ну але у нас трейди виключені, тому нам пофіг. Так, добре, що у нас тут по маркетплейсу? По маркетплейсу у нас фігня. Все не то, що надо. Все щось трохи дорожче. От Санта чотирнадцять. Ой, ні, тут ще, боже. Щось трохи протупив. Ладно. Так, в принципе, ну в принципе, в принципе. Можем сделать вот такое. Можем сделать вот такое. Можем сделать что? Можем сделать вот такое. Такое можем сделать. Нет, то ніхто не купить. То ніхто не купить. Ельф за двадцять гемів, а то ми купимо. Просто ельфа дуже важко знайти, тому, в принципі, най буде нас ельф. Він, типу, норм. Ні, ну він норм, ним можна на гітмарк, в принципі, пройти за пару кліків. Ладно. Так, у нас є сорок п'ять гемів. Dancing машина нам зараз не потрібен. Е, пару кліків. Ладно. Так, у нас є сорок
Після цього відео маємо подивитися рандеву моє.
п'ять гемів. Dancing машина нам зараз не потрібна. Е, що би я хотів зробити? Я би хотів зараз п'ять гемів. п'ять гемів. Зараз би десь знайти. п'ять гемів. тисяча шістсот сігнутий олд. Серйозно? Ладно. Ну, грін то, в принципі, як олд коштує. Отой, до речі, отой чувак нормальний такий Д П С має більше, ніж олд Годліка. Це топовий чувак. Тільки я його не хочу купляти. По-моєму, він мені не надо. Не надо він мені, не надо він і вам. Не знаю, давайте ми цього чувака за п'ять. Ні, за п'ять гемів ми його продавати не будемо. Ми його продамо за нуль. Коротше. М, Що би можна би було такого зробити, щоб отримати ті п'ять гемів? Можна піти повиконувати квести, ну то, конечно, то, конечно, от в чому той прикол. Можна, в принципі, рарки по одному гему продавати, але я не знаю, хто їх купляти буде. Можна ті от по пенділуми по одному сливати. По одному гему будемо їх сливати. Будуть виключені, в принципі. Так. В принципі, я думаю, можна трейди і включити. Чи в мене їх вони включені? Ні, в мене вони виключені. Най будуть виключені, в принципі. Не на... Ні, давайте включимо, щоб нам чили якісь трейди покидали, попросили тих п'ять. Пентулума купили. Окей, раз купляють, не купляють. Можемо ще ось цю рарку золоту виставити, в принципі, най буде. Беремо. Бо нам іменно п'ять гемів треба. Розумієте? Ми трейди відкрили, нам ніхто не кидав. Нам кинули трейд.
Що? А, то той Данік, боже. два два вісім якийсь. Що тут взагалі за Данило, я хз. Якийсь пупсик. Давай йому цього чела. Ага. Ага, от тобі. Можемо йому отак от олда, цього чела. І тисяча п'ятсот гемів. <laughs> Не-не-не-не-не. Не-не-не. Стоп, в нього щити! Не, стоп, не, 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 не. Я дебіл.
Зі всіма буває. Зі всіма таке буває, знаєте тепер.
Я, знаєте, що я зроблю? Я отак от сделаю. Я, я отак от сделаю. Я отак от сделаю. Я почну от що тако просто. Е, просто засиплю його юнітами, в принципі. Що там надсилаєш? Та надсилай, що хочеш, мені пофіг. Отак от просто. Мільярд юнітів. Все, держи. Все, мені это не нужно. Все, я обиделся на вас всех. Все.
Він в тебе стирив юнітів, ти на нього обідався, і ти ще йому бонусом віддаєш.
Всем па-па. Термінове включення, термінове включення. Він мені кидає трейд, він мені кидає трейд. Шо, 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 шо. Я вообще-то обідався, но мені пофіг. Що ті надо? Що ті надо? Хвалитись будеш чи що? Що, хвалишся чи що? Що? Нащо мені то все? Що? Що? Ам... Е... Це що, пранк? Ясно. Ясно.
Ясно. Що ми йому напишемо? Чити видалі. І ок. Все, він видалить чити. Він мені що, аккаунт вернув? Да, він мені все вернув. В принципі, дякую тобі. Ай, ну що, друзі, я думаю, вже можна, в принципі, кінчати, хоча я вже кінчав, але це термінове включення. Ем, ну, він, конечно, жорсткий чел. Наш так делать, я не пойму. Капец, конечно. Що він ще мені скинув трейд? Що? Я взяв трейд, алло. А, заглючу. Що? Він взагалі мене знайшов, я не знаю. Ну, мій нік ви бачите на екрані. Певно, що він по моєму ніку знайшов. Ем, не знаю, можете до мене заходити, коли я граю, можете подарки надсилати, робіть, що хочете, все. В принципі. Коротше, що він мені кинув трейд? Ага, голка. Ок. Ем, давай також і напишемо. Чи ти видалив? Чекаю на його відповідь. Тільки дай щось, так. Ну добре, що він хоча б чити видалив. Ладно, давайте йому дамо вот эту штучку. Я так понял, для старту, бо він типа, ну, ну, да. Його, походу, глючить, бо він не зразу взяв. Так, ок. Ем, і в катку. Ми зайшли на мій приватний сервер, я бачу, він вже заходить, і зараз ми підемо з ним в катку. Відео вже дуже довге, аж на сорок хвилин. Ну, звичайно ж, та, я ж переживаю, він з читами був. Ну, то добре, що мій підписник, він все вернув, звісно. Ну нічого. Коротше, візьмемо їх найкращих юнітів, заберемо Сіністра, поставимо Санту. Замість цього чувачка ми візьмемо якогось стартового, точніше, Гріна. Ну і все, в принципі, я пішов з ним в катку.
Все, ми йдемо з ним в катку. Ми поки загружаємося в катку, у мене є одне питання. Л- Єдине одне питання. Якщо він, типу, він мій підписник і він українець, то чому він притворявся руським? Ну та, в принципі, це пранк, все таке, ну але. Блін, от я ненавижу читерів. Чого? Бо вони скачали чити, і потім за допомогою читів там скидають які, якимось чоловіків там трейди, кажуть: "Покажи своїх найкращих чу- чуваків там". І людина там показує, не знаю, хайперів там, е, ще, ще когось. Е, він просто за допомогою читів бере. Він що, easy вибрав? Він за допомогою читів просто бере і забирає собі їх. Ну реально, ну то, ну то якийсь, ну. Ну. Якась ненормальна людина таке робить. Ну реально. Хто ска... Ненавиджу читерів. Зустрінемося вже після катки. Коротше, мені він написав: "Го попробуємо тільки олд третього рівня". Типу, що він хоче, щоб я поставив олда і все забрав, і прокачав його на третій рівень. І чи ми пройдемо easy? Та ясно, що пройдемо. <laughs> Чувак. Це навіть не обговорюється, понимаєш?